Всім привіт! Покажу зараз інвертор, який, ну, в принципі, можна рекомендувати. Як кажуть, пан сам пан склепав. Але не сам пан склепав, а значить, купив на Аліекспрес плату чистого синуса. Чим вона мені сподобалася? Ну, по-перше, тут 12 3 трансформатора, 12 транзисторів. Тут 4 транзистора, не пам'ятаю, чи польовики, чи IGBT, кажеться, IGBT-шні транзистори на 30 ампер. Да, IGBT-шні транзистори на 30 ампер. Просто я її не знімав. На Аліекспрес є, в інтернеті, вірніше, там можна подивитися їх. Тут 4. Плюс чому мені сподобалось? Великі радіатори, не на корпусі, а просто радіатори. Плата чистого синуса EGS 002, тобі ж ремонтопригодна на 100%. Тут плата, ну, зараз подивлюся, ось так, да, видно. Бачите, плата розкачки з 12 вольт. Там цікавенька плата, але вона теж продається вільно на Аліекспрес. Вона ремонтопридатна, все. Або просто її замінити, або деталюхи зовсім не дефіцитні. Там на SG 3525 і на 324 LM. Все. Тут я вже казав, EGS 002, без проблем міняється. Все, більш нічого дефіцитного нема. Ремонтопригодність на висоті. Взяв, скрутив на шурупах коробку, ніде не контачить, ніде 220 мене не бахне. Виводи зробив ось такі ось. Бачите? Ну, нормальні виводи. Вентилятор присобачив від комп'ютера. Все, кришку закривати і працює. Показувати, як працює, не буду. Чистий синус видає, як положено. Потужність не знаю. Для котла з головою хватить. Думаю, і холодильник потягне. Ватт 800 до кіловата, мабуть, потягне. Не пробував. Була проблема в мене із... А, ще ж ось, бачите? Ще розетку вивів. Теж нічого нема важкого. Була в мене проблема із ним, я отримав. Ми з продавцем все вирішили, все чітко. Так що такі плати я, мабуть, рекомендую. Ну, хто не хоче заморачуватися, той купляє готове, але що там внутря, сам Бог не знає. А тут все на виду, все видно, все ясно. Так що всім добра.